Хочу показати, який красивий Харків. Ось дивіться, які класні клумби. І отут по всьому вулиці Сумська дуже все чисто. Ось такі неймовірні клумби з квітами. Слава Україні написано. Архангел Михаїл. Ну, молодці, що сказати. Харків живе, дуб класний, працює. Написано всюди: Харків — це Україна. Дякуємо за український Харків. Це дуже класний парк. А оці клумби, ну це просто вже таких клумб навіть в Києві немає. Ось такі, така краса. Вау. І дерева, і газони, і люди живуть. Ось Ігор Терехов, Харків живе та працює. Молодці люди. Просто молодці. Привіт із Харкова! А таких парків, як у Харкові, немає ніде.
Так.